Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати з'єднувальний настрочний шов з одним відкритим зрізом. Використовують для з'єднання деталей блуз, суконь та інше. Відстань від строчки зшивання до строчки настрочування залежить від моделі, а від строчки до зрізу нижньої деталі становить 0,2-0,7 см. Складаємо деталі лицем всередину, один зріз має виступати. Зшиваємо їх, не забуваючи про закріпки. Розкладаємо деталь та запрасовуємо її. Менша сторона має бути всередині. Прокладаємо строчку, щоб строчка заходила за меншу деталь, щоб вона її ховала. Не забуваємо про закріпки. Ось так вона виглядає. Виворітня сторона. І лицьова. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.